Вечір, ніч. Понед... Який сьогодні день? Ніч вівторка. двадцять третє, двадцять третє число. Завтра День Незалежності. Ну, майже нема чого розказувати. День пройшов більш-менш нормально. Хоча декілька разів були повітряні тривоги. І, в принципі, такого особливого не було нічого. За вчорашній день забув сказати, що була у нас аварія, зіткнулись три машини. Нічого серйозного. Просто трошки помняли багажники, бампера, ну таке. Люди нормально. З, з людьми все, у, з людьми все нормально. Немає жертв, немає травмувань. Я сподіваюся. Я сподіваюся навіть на те, що люди в місті пристібаються, як їздять. Ну, якщо пристібаються, то які там проблеми? Автомобілі були сучасні, схоже, там повинні бути подушки, як мінімум, водій, пасажир. Тому не повинно бути ніяких там проблем. Може, якісь синці, це не суттєво. Після роботи пішов, помив машину, привів її до ума, підкачав колесо, колеса, поприбирав. Завтра в дорогу, зранку їду на Тарасівку, якщо буде все нормально. По машині неприємність одна невеличка. Не працює габарит лівий, потрібно буде в селі вже подивитися, що там, можливо, замінити лампу. І, в принципі, на цьому, на цьому все. Дивились з дружиною фільм, як це українською мовою переклад, «Скарб нації» з Ніколасом Кейджем, перший фільм. Дружині сподобалось, мені також сподобалося, я раз п'ятий чи шостий це дивився, правда, дивився перед тим дуже давно, майже все забув, тому мені було цікаво ще раз подивитися. Погода, ну, погода, в принципі, непогана. Ще доволі тепло.
Духота якась в квартирі. Ну нічого, є вентилятор. З вентилятором буду нормально спати. Що ще цікавого? Навіть не знаю. А, знімаю зараз на телефон, а не на камеру із комп'ютера. Бо мені не подобається якість зображення. Сподіваюсь, що з телефона якість буде краще. На комп'ютері я там вчора пробував налаштування O B S Studio, але якщо камера поганенька, то вона поганенька. Нічого не зробиш. Якщо все буде нормально, то буду писати на телефон і викладати із телефона. Публікувати із телефона в Ютубі. Стосовно війни, ну от буквально пів дванадцятої, там десь приблизно я читав новини, що по всій, майже по всій Україні тривога, в багатьох містах вибухи. Росія не заспокоюється. Росія повинна пасти. Як то римляни на кожному засіданні говорили, Карфаген повинен зникнути, так само, ну щось подібне. Так само і Росія повинна зникнути. Не знаю, що ще сказати. Завтра дорога. Буду лягати спати. Я сподіваюся, що ніч буде спокійною. Україні бажаю спокійної ночі.